Шановні студенти, дорогі друзі, шановні колеги, ви знаєте, що Україна е, опинилася у центрі уваги усієї спільноти і е, всесвітньої, і на всіх материках стежать за подіями в Україні, е, на всіх континентах, в усіх країнах світу. Е, цьому приділяє багато уваги і е, ті, хто знаходиться за океаном, у Сполучених Штатах Америки, і провідні політичні сили країн європейської спільноти, і перші лідери цих країн. Тому що в Україні відбуваються активні політичні процеси упродовж останніх трьох, і, мабуть, уже четвертий місяць пішов від початку тих подій. Не залишається без уваги ці події і в нашому університеті. Ми є і громадянами України, і носіями української ідеї, української мови, української культури. Це питання знаходиться в полі обговорення, в полі зору і керівництва нашого університету, нашого факультету. Ми періодично знаходимося на якомусь дебатному полі, обговорюємо, коментуємо, висловлюємо і міркування інших політиків, і міркування наші, свої, нинішні. І спостерігаємо, що Україна переживає часи трагічні, часи драматичні, часи свого становлення у форматі держави незалежної ні від одних політичних гравців на політичному ринку, ні від інших політичних гравців. Безумовно, цей процес є найскладнішим і висловити, визнати, проголосити свою незалежність цього, це треба робити, але цього мало, треба цю незалежність вибороти, її ствердити і в цій незалежності жити. Тому ми впевнені, що об'єднавши е, Ініціативи будуть виходити і із кожної кафедри нашого факультету, кафедри української мови, кафедри українознавства і лінгводидактики, кафедри української світової літератури, і студентська активність також допоможе в організації спільних акцій «Студентство заради майбутнього України». Дякую за увагу.
Я хотів би звернутися прямо до президента Російської Федерації Володимира Володимировича Путіна. Шановний пане президент, переважна більшість моїх друзів, харків'ян, це мистецька, інтелектуальна еліта Харкова, розмовляють російською мовою. Якщо хто-небудь в Україні спробує обмежити їхні фундаментальні права, зокрема право говорити рідною мовою, я перший виступлю проти. Я сприйму це як особисту образу, тому що це мої друзі і знайомі. Але не тільки тому. Крім усього іншого, я знаю, що жити у вільній державі і бути вільним можна тільки тому, тоді, коли вільні інші люди. Але до чого тут ваші солдати? Невже інтереси дрібки політиків важливіші вам за долю мільйонів ваших громадян і громадян моєї республіки? Мені здається, ви повинні приймати дуже виважені рішення, бо від цього залежить надто багато. Дякую.
Дорогие соотечественники, друзья в разных городах и странах, мы, преподаватели одного из старейших университетов Украины, хотим сказать, что украинцы – это единый народ, это единая нация со своей историей, культурой, героями, языком. Нация, которая имеет свою национальную идею. Поэтому все попытки разобщить украинцев мы категорически осуждаем. Мы говорим на украинском и русском языках. Мы уважаем не только национальную, но и русскую, и другие мировые культуры. И поэтому, как никогда сегодня украинцам нужно объединяться, нужно научиться поддерживать друг друга, не разделять нашу страну на бандеровцев и москалей, на запад и восток, на север и юг. Только в единстве силен народ и сильна нация. Это истина, доказанная историей. Украинцы, будем едины. Отстоим завоеванное нами право быть свободным народом.
Я буду говорить как мама, учитель и педагог. Я хочу сказать спасибо российскому и украинскому правительству за те прекрасные договоренности, О межправительственном обмене студентами, в результате которых моя дочь получила возможность учиться в одном из лучших учебных музыкальных заведений мира – Российской академии музыки имени Гнесиных. Профессионализм профессоров, духовное пространство, в котором она формировалась как музыкант, сделали ее успешной. Спасибо за эти договоренности. З моєю донькою я спілкуюсь українською. Ми читаємо українські книжки, говоримо про них, слухаємо і співаємо українські пісні. Це та духовна пуповина, яка єднає її зі мною, з нами, з Україною. В Росії склалася її нова родина, її чоловік – росіянин. В нашей маленькой многонациональной семье мы против войны. Мы решаем свои вопросы легко и мирно. Потому я обращаюсь к правительствам России и Украины. Договоритесь, сделайте все, чтобы не было войны. Сохраните мир, ведь традиции прекрасных договоренностей между нашими народами есть. Нет ничего дороже человеческой жизни.
Ми всі, і українці, і росіяни, сьогодні стоїмо на межі страшної безодні. Один єдиний крок, і наші два братніх народи можуть переступити точку невороття. Я хочу, щоб мене зараз почули матері обох країн. Ми можемо втратити найдорожче – життя наших дітей. Кожна війна, будь-яка війна, має свій початок і має свій кінець. Але, на жаль, не всі наші сини після її завершення повернуться до отчого дому. Зупинімо кровопролиття, допоки воно ще не почалося. Закликаємо наших дипломатів сідати за стіл переговорів і вирішувати там всі проблеми за допомогою миротворчого слова. Дякую.
Zwracam się do wspólnoty polskiej na całym świecie. Sytuacja, która tutaj u nas teraz jest, to taką sytuację można określić wierszem Tarasa Szewczenki do Polaków. Zachłanni księża ta magnaci nas poróżnili, rozdzielili, a my by wciąż razem żyli. Tutaj w Charkowie Ukraińcy, Polacy, Rosjanie i nadal żyli wcześniej i nadal chcą żyć razem, żyć w Ukrainie jednolitej, całej, żyć tutaj, rodzić dzieci, kochać się, uczyć się, studiować.
Chciałbym, żeby każdy pamiętał, co to jest wojna dla każdego. Niech każdy pomyśli o tym. Wojna to jest krew. Wojna to są łzy. Wojna to jest śmierć. Śmierć. Przepraszam. To jest bardzo głupia, niepotrzebna i straszna śmierć. Dlatego chciałbym zwrócić się do Polaków, żeby oni znali, że żaden Ukrainiec nie chce wojny w swoim kraju. Ja nie chcę wojny w swoim mieście. Ja chcę widzieć swoją zieloną, wesołą, szczerą Ukrainę w pokoju. I tylko w pokoju.
Razem z tym chcemy powie- powiedzieć słowa wdzięczności Polakom za wsparcie, które oni okazują Ukrainie i mieszkańcom Ukrainy, niezależnie od narodowości, czy Polakom, czy Ukraińcom, czy Rosjanom.
Wir möchten uns heute an die deutschsprachige Gemeinschaft wenden. Liebe Freunde, heutzutage befindet sich unser Land in einer sehr komplizierten Situation. Sie wissen das, Sie sehen das. Die Ursache dafür war die feindliche, die katastrophische Regierung unserer ehemaligen Macht. Infolgedessen haben wir rebelliert und sie gestürzt. Danach bemühte sich unser Volk, unsere La- unser Land, äh, ein normales, ein neues Leben zu, zu bauen. Und äh, da kam der, der Druck, der Druck, der äh, auf die Ukraine Russland äh, ausübt. Das war für uns ein, das wurde für, für uns ein echter Destabilisierungsfaktor. Im Moment werden in der Ukraine äh, alle Völkerrechtsnormen verletzt. Äh, Russland mischt sich in unsere inneren Prozesse ein. In der Ukraine gibt es keine internationale Feindschaft. Wir möchten überzeugen, Massenmedien äh, Russlands verbreiten totale Unwahrheit über uns. Es gibt keinen Faschismus in unserem Land. Es gibt keinen Faschismus innerhalb unseres Volkes. Faschistische Politik geht zurzeit nur von, dem, äh, von, von, von Russland. Wir möchten uns äh, bei allen Deutschen bedanken und wir hoffen, dass wir diese Krise bewältigen und dass wir diesen Krieg vermeiden. Es lebe die Ukraine!
I am a simple student from Pedagogical University, but I am really terrified with the events that are going on now in our country.
I don't want war, and I don't think that anyone from our country wants it. We are really scared and we don't want any help from uh, Russian parliament uh, with their intervention into our lands. We don't want any military power. We don't want any blood. Also, I don't want Ukraine to be a puppet for such uh, administrators and managers. We just want to live in peace and to have good future in uh, independent and in independent Ukraine. I teach my students English. My students are of different nationalities: Ukrainians, Russians, uh, Tatars, Azerbaijani, uh, Turkmenians, and many, many other nationalities. Uh, they come to our university to know something from world culture, from world uh, experience. And world experience shows that no war causes happiness. I address uh, Russian government and in particular the president of Russia. Please do not interfere our, into our uh, in, uh, inner affairs. Uh, we believe that we can solve our problems ourselves. Please respect our identity. Be kind and be powerful, and we shall respect you even more.
Я преподаватель английского языка, но э, это не мешает мне общаться со студентами как на русском, на украинском и на английском языках. И я всегда помню слова э, «чужому э, навчайтесь, свого не цурайтесь». Поэтому эти события заставили встряхнуть каждого человека в нашей, встряхнуться каждого человека в нашей стране, и мы помним, что мы едины. И в этом наша сила. И мы не допустим войны никогда с нашим братским народом, с россиянами. Єднаймося, бо ми єдині.
Знаєте, як говорить моя бабуся, у пани б'ються, а у нас чуби летять. Мені двадцять років, а вон їй сімдесят п'ять. Вона бачила війну, а я не хочу цього. Я не хочу боятися свого майбутнього. Я не хочу, щоб нас ставили на коліна, як бидло. Ви- Вибачте. Я прошу усіх, може це я зараз не дуже, я, ну, виглядаю не, некоректно, але я не, я не хочу насилля, тому що я, в моїй же сім'ї таке трапилось. Мені, і це стосується всіх. Українці — це не тільки провідні діячі, це лікарі, це та сама міліція, це той самий Беркут, це вчителі, це прості люди. І мені не хочеться, щоб кожен день, кожного разу ми чули нову статистику погибших. Дякую.
У сьогоднішній складній ситуації, що склалася в нашій державі, надзвичайно важливим фактором є те, той фактор, який називають фактором серця. Коли кожен відчуває, що те, любов, та любов до землі, та любов до людей, які живуть на цій землі, об'єднує нас. В цій аудиторії зібралися студенти, зібралися викладачі, зібралися ті люди, яким не байдуже майбутнє нашої держави, нашої країни, наших дітей і внуків, яким не байдуже нинішнє. Мені б дуже хотілося, щоб зараз кожен, хто дивитиметься цей невеличкий кліп, задумався над тим, в якій він землі хоче жити. Чи є у нього той фактор у серці, який допоможе йому бути людиною, бути людиною, яка прив'язана до, ці, до якоїсь землі, бути патріотом цієї землі і бути тим, про кого кожен, кожне наступне покоління буде говорити, він був українцем, він був росіянином, він був поляком, він був євреєм, він був азербайджанцем, але тим, хто жив на Україні, в Україні, хто зробив цю землю красивою, цвітучою і найкращою європейською і світовою країною. Мені хотілося б передусім два слова сказати молодим людям. У вас в руках те, що буде далі. Тому ви повинні передусім проявити свою небайдужість і висловити свою позицію, і стояти на захисті цієї землі, бо це захист вашого майбутнього. Не будьте байдужими. Я хотів би, щоб зараз ми згадали тих, хто не був байдужим і поклав своє життя на всіх майданах нашої держави, бо він знав, що він стоїть за свою землю, і він знав, що його життя пройшло не надаремне. Прошу пом'янути хвилиною мовчання Героїв Небесної Сотні. Слава Україні!
Я викладаю українську мову, але я дуже люблю і російську мову. Я переконана, що найкраща в світі мова – це рідна мова. Я уверена, что самый лучший в мире язык – это родной язык. Давайте говорить не на языке войны, а на своих родных языках.